До 10-ї вечора, коли всі ми на зв'язку, ви можете позвонити, і ми в телефонному режимі всі ці питання вирішимо. Но тільки ви заїжджаєте о 2-й, о 3-й годині ночі, все, готуйтесь, у вас будуть знаходити проблеми. То не так, то не так. Але за допомогу, ви розумієте, вони вам це запропонують. Ви захочете дасте хабаря, не захочете, не дасте хабаря, Ми рекомендуємо хабарі нікому не давати, робити все з закону, і тоді у вас не буде жодних проблем. І старатись приїжджати на кордон в день, проходити кордон в день, щоб не заїжджати на ніч, коли там і ці перезмінки в них по дві години вони не можуть владу зробити. Приїжджаємо зранку, стараємось так планувати свій маршрут. Далі, після проходження кордону, сьомий пункт це розмитнення на митному терміналі. Коли ви пройшли кордон, ви потім поїхали в банк, заплатили митні платежі, вже будучи в Україні. Далі ви їдете на митний термінал, внутрішній митниці, який є в кожному обласному центрі. Автомобіль туди заїжджає там вже на внутрішньому терміналі. вас зустрічає брокер, документи передаються до митного оформлення, 2-3 годинки, якщо немає повітряних тривог, документи вам видаються. А автомобіль розмитнений. Тобто, саме на митному терміналі максимум, що вам потрібно буде зробити, це піти попити кофе, випити чаю, перекусити, якщо ви з дороги, і спокійно почекати 2 годинки плюс-мінус, і потім ви їдете додому. Після того, як ви пройшли розмитнення, ви отримаєте два документи форма МД2 та форма МД6, які посвідчують, що ваш автомобіль, він розмитнений і вже в майбутньому готовий до першого обліку. Але перед тим, як зробити реєстрацію автомобіля, в нас іде восьмий пункт це сертифікація. Спеціальний документ, який на сьогодні законодавець вимагає, щоб ми робили після розмитнення транспортного засобу. Коли ми вже зробили сертифікацію, вони робляться в спеціальних таких центрах. Ви приїхали, заплатили 2400 гривень, плюс-мінус різні ціни. Я бачив, вже ціни є і по 2200, Менше машин заїжджають. Вони ціни скидають, щоб у них їхали. конкуренція 2200, 2500, 2600, ціни різні. На американців чомусь дорожче, на європейців дешевше. Заїхали, зробили сертифікат відповідності, отримали його. І вже з цим пакетом документів ми переходимо до дев'ятого пункту: це реєстрація транспортного засобу. Вона відбувається в сервісних центрах. Наприклад, люди питають: а де я можу зареєструвати? Чи тільки за місцем проживання? Ні. Ви можете зареєструвати в будь-якому сервісному центрі в Україні, який працює. Не, то не важливо, чи то Львів, чи то Київ, чи то Житомир, Тернопіль, Чернівці. Різниці немає. Ви де ви прописані, різниці немає. Заїхали в будь-який сервісний центр з цими документами, взяли талончик, пройшли експерта, тому що на реєстрацію первину. Експерт потрібний, його потрібно проходити. Далі вже майбутні перереєстрації транспортного засобу вже будете робити без експерта, там же він буде не потрібний. І десяте, останнє, що ми рекомендуємо робити після того, як ви завершили.